Блогера Богдана Беспалова викрали. І про це говорять все частіше. Є якісь здогадки, є якісь докази, є якісь свідчення, не підтверджені, а є також підозрілі, хто міг це вчинити. Тепер розбираємося по порядку. 24 січня Богдан Беспалов спочатку написав коротенький пост у себе на каналі в Телеграм про те, що він зникає зі зв'язку, у нього не буде телефону, він не зможе виходити на зв'язок і він ні в чому не винен. Потім цей допис зник, але з'явилось його аудіоповідомлення також у цьому каналі, де він підтвердив, що це саме його слова, що його не зламали, це ніхто не пише замість нього, а він дійсно наразі кудись зникне на якийсь час. Але, ну, в принципі, звучало це дуже так безрадісно, без куражу, без нічого, і на фоні були якісь звуки, чоловічі голоси і дорога. Я про це вже розповідала в одному зі своїх відео. З тих пір він зник. Спочатку, ну, звісно, там йшлися якісь обговорення в соцмережах. Дуже багато людей радіє з цього факту, що він зник, що його або викрали, або мобілізували, або щось там трапилось, невідомо що. Багато хто припускав, що це заради хайпу, що він же блогер, а блогери так частенько роблять, щоб підігріти до себе інтерес, типу зникають, типу щось страшне трапилось, а потім через декілька днів знову виходять на зв'язок і як ні в чому не бувало. І пояснюють це якимось, я не знаю, або ретритом, або відпочинком, або ще якимось, або депресією, ну, чим завгодно пояснюють, але за весь цей час обговорення їх якби статус трішечки, ну, скажімо так, зростає. Медійність розквітає. Ось, щодо Богдана Беспалова, так, були такі припущення навіть і у мене, але насправді, як і справедливо пишуть деякі коментатори, що Богдану Беспалову хайпу вистачало. Всі про нього знають, ну, хто цікавиться темою шоу-бізнесу в Україні, всі знають про Богдана Беспалова, про його кошенят. Частенько саме з нього розпочинаються якісь дуже гучні шоу-бізнесові скандали, за якими ми любимо спостерігати, брати участь, обговорювати. Ну, дійсно, він розкачує наш шоу-бізнес. І такі люди, я вам скажу, дуже потрібні для обговорень, для створення якихось там, ну, скандалів, якихось інфопривідів. Тому що, ну, насправді у нас дуже слабкий і маленький шоу-бізнес в Україні. Якби я веду всі ці відео також, щоб його трішечки хоча б підтримувати, тому що дуже все, ну, мало грошей в українському шоу-бізнесі, і тому мало справді крутих зірок, бо всі, у кого там, знаєте, є більше ресурсів, вони намагаються, ну, більшість виїхати кудись в інші країни, де вони вкладаються, ну, в промоутерів чи в якісь там продюсерам віддають ці кошти, я не знаю. І їх вже там розкручують на міжнародній сцені, і вони заробляють, звичайно, за міжнародним прайсом. А ті, хто тримаються в Україні і працюють в Україні, ну це, знаєте, люди-патріоти, я вам хочу сказати.
Ну, а ми стараємося якби і підтримувати, і щось таке теж якби розкачувати, щоб було цікаво, бо без цих всіх інфоприводів не буде зірок. Якщо вони просто будуть співати, ну, про що там говорити, якби, так? Тому я вважаю, що Богдан робив дуже велику справу, він на себе взяв, ну, таку сміливість, і так, часто це було зашкварно, щось було занадто, було часто і грубо дуже, знаєте, коли без вагомих доказів він там на когось накидувався з такими дуже серйозними звинуваченнями, ну, навіть трішки було завжди, знаєте, такі думки, як він не боїться, ну, як він не боїться, ось так, ну, хтось йому там щось написав, але це ж не перевірені факти. Ну, коротше, наразі, скільки вже пройшло днів, сьогодні 29, ну, тобто вже пройшло 5 днів, ніяких повідомлень, ніяких, ну, взагалі, ніякої інформації немає про те, що ж все ж таки трапилось. Тому продовжують якісь здогадки писати, навіть адміністрація його каналів поки що нічого офіційно не повідомляє. Але ті, хто є близькі до нього, ну, так би мовити, колеги, також, які ведуть якісь пабліки в шоу-бізнесі, якісь блогери, здебільшого сходяться на думці, що, по-перше, Богдана Беспалова мобілізували. По-друге, це не була звичайна бусифікація ТЦК, ну така, знаєте, просто рандомно, от саме на нього натрапили і забрали. Бо, начебто, коли він був в якомусь ресторанчику чи кав'ярні, прийшли цілеспрямовано саме за ним і прийшла поліція. Тобто це вже, ну, знаєте, виглядає як дійсно якась наводка або замовлення. І таким чином, ну, такий поки що варіант, що його хтось замовив, щоб саме на нього звернули увагу і забрали в ТЦК і мобілізували. Тут одразу може постати питання, що якщо до цього його не мобілізували, ну, мабуть же, у нього була відстрочка. І про це, в принципі, багато хто говорить, що у нього була відстрочка по стану здоров'я. Але також, як пишуть обізнані люди в коментарях, кажуть, що цю відстрочку можуть миттєво просто видалити. ТЦК може відстрочку будь-яку видалити, а там якби поки з цим всім розберешся, вже, ну, скажімо так, будеш на службі. <laughs> Ну так, такі у нас наразі реалії. І це, ну, насправді зовсім не смішно, але, ну, ось поки що ось така картина вимальовується. Звісно, все це не підтверджено абсолютно, але, ну, вважаючи на те, що у Богдана була можливість взагалі щось написати у свій канал і записати голосове, ну це не було прям викрадення, тому що якщо б це було викрадення, ніхто б йому там не давав щось там записувати, щось десь писати, щось пояснювати. Тобто є така думка, що це була мобілізація, і йому буквально дали, ну, на хвилинку телефон, щоб він міг комусь там зателефонувати.
ну, або щось написати, а потім телефон забрали. І його вже віддадуть через якийсь час. Ну що ж, ми на це дуже чекаємо. А тепер давайте поговоримо про підозри. Хто ж міг замовити Богдана Беспалова? Ну, звісно, у нього дуже багато ворогів, тому що він дуже про багатьох впливових і зірок, і телеведучих, і політиків якихось, і ну, взагалі таких, знаєте, медійних людей, впливових і знаних. Він, ну, без фільтрів абсолютно спокійно говорив, ну, дуже такі серйозні звинувачення, якісь неприємні речі. І, звісно, що ходив, скажімо так, по краю. І які наразі є підозри і щодо кого у прихильників Богдана? По-перше, спочатку всі почали думати на Тіну Кароль, тому що є дуже багато чуток, які також підтримував і розповсюджував, можна сказати, сам Богдан, про те, що у Тіни Кароль є зв'язки в політиці, що вона колись там зустрічалась з Коломойським, коли Коломойського посадили, вона з кимось там іншим почала з владних чоловіків мати стосунки, що вона, скажімо так, ну, має цю підтримку і вона може будь-кого взагалі, скажімо так, викинути з країни, що це її рук справа, що вона там Лободу, значить, і Ані Лорак з країни виштовхнула як своїх конкуренток. Ну, я не знаю, все це звучить дуже, ну, якось перебільшено. Ну, у нас же ж не країна, якби там, не знаю, 300 квадратних метрів. Ну, це величезна країна, дуже багато є впливових людей, у багатьох є свої якісь знайомі. Ну, мені не здається, що не все це так просто. Ну, коротше. Отже, останній скандал щодо Тіни Кароль був про пісню цю про світло і про добро. У мене також є декілька відео про цю ситуацію на моєму каналі. І Богдан теж дуже активно на цю тему висказувався. І навіть Тіна Кароль у себе там в сторіс навіть йому щось відповіла, назвала його медіакілером, здається. Ну, коротше, видно було, що він її дістав. Також він дав Тіні Кароль прізвисько. <laughs> Ну, я не буду його повторювати тут. Я думаю, ви, якщо захочете, знайдете це. І, ну, це прізвисько, ну, що типу вона, значить, тримає шоу-бізнес у своїх руках, і тут, ну, головна смотряща, <laughs> скажімо так. Ось, ну, звичайно, це буде, ну, будь-якій взагалі людині неприємно, а ще й коли ти така багаторічна зірка і дійсно маєш якийсь там вплив, ну, звісно, що ти не захочеш так все це залишити. Але, звичайно, ну, такі міри, як прям замовляти якісь там викрадення, мобілізацію, ну, мені здається, що це занадто такі вже кроки. Чомусь, ну, мені не віриться, що Тіна Кароль могла б на таке піти. Але ось багато людей висловлюються, що це Тіну він дістав, і ось вона, значить, когось там попросила, щоб нарешті з ним розібралися. Це така перша версія. Друга версія – це через Олену Тополю, Тараса Тополю та злив інтимних відео. Бо саме Богдан перший, або один з перших, почав писати про цю ситуацію в Треці. І, ну, також потім у себе в телеграм-каналі він там, скажімо так, дещо описав, я теж про це говорила у себе у розборі ситуації про Олену Тополю. Ну, тобто він, скажімо так, підлив трішечки масла у цей вогонь. Хоча потім він закликав не розповсюджувати і так далі, але це вже було після, скажімо так, того, що він сам сприяв розповсюдженню цієї інформації. Це по-перше. По-друге, саме в його телеграм-каналі хтось, ну, не він, але хтось розмістив посилання на інший телеграм-канал, в якому інтимні відео Олени Тополі продавали. Тобто продавали до них доступ. Ось. І потім вже, ну, знову-таки, десь через добу чи через скількись там годин Богдан написав, що він не має до цього ніякого відношення, що це якась підстава, це хтось інший і так далі, і тому подібне. Тут вже ніхто цього не перевірить, але факт остається фактом, саме через телеграм-канал Богдана Беспалова ось люди знаходили, як придбати ці відео. Ну, звісно, не тільки через його канал. Тобто, я думаю, було дуже багато ресурсів, де це можливо було зробити за бажанням, але, ну, ось така ситуація. І є ось така, значить, друга теорія, що це саме або Тарас Тополя на нього наїхав, або якісь там знайомі, там же щось сказали, що типу цей Тарас Тополя, це ж, здається, також Богдан щось там казав, що Тарас Тополя чи з Єрмаком якось там він мав якісь зв'язки. Ну, я в це не лізу в політику, намагаюсь не лізти. Ось, але щось там таке було. Тому ось такі підозри були в цей бік. На третьому місці співачка Грисана та її впливовий батько, який, як пишуть, тримає всі Черкаси у заручниках. Також багато писав Беспалов і про Грісану, про те, на які кошти вона оце зробила собі музичну кар'єру, ну і так далі. Тут, господи, тут можна перераховувати стільки всього, але це ось такі, ну, які найсвіжіші великі якісь скандали. Навіть хтось вже там висловився, що і Джері Хейл могла якось там, значить, повпливати, але про це я взагалі щось мені не віриться. Мені здається, у Джері взагалі нема часу на таке все. Вона у творчості, у музиці, у підготовці до нацвідбору. Ну і основна підозра, основна така, ну скажімо так, більш виправдана могла бути теорія, хто саме міг замовити ось таку ситуацію з Богданом, це типу Соломія Вітвіцька або Наталія Мосейчук. Бо ці жінки, вони пов'язані, ну, вони телеведучі, вони, ну, а всі у нас телеведучі, особливо, скажімо так, соціальних різних програм, вони пов'язані, звісно, що з політиками і з владою. Тому останнім часом дуже багато Богдан писав про ситуацію з грошима, які жертвували на відновлення Охматдиту. І за це, типу, там відповідала чи частково, чи повністю, я не знаю, Соломія Вітвіцька. І, мовляв, де поділися гроші, а тут якраз у Соломії з'явився чи то будинок, чи то квартира нова. І ось, значить, ось цю ситуацію він постійно розкачував, постійно нагадував, Соломії там писав і у коментарях, і у треці, що де поділися гроші, ми все перевіряємо, ми все пам'ятаємо, ну, щось такого плану. Ось. І тому, ось як пишуть здогадки в коментарях, що, мовляв, це дуже вже серйозні бюджети, те, що пов'язано там з Охматдитом, там величезні гроші, які розпилюють, ну, це я передаю слова, які я бачила написані у коментах до цієї ситуації. Ось, і ну, там все по-серйозному. І ось саме з приводу наїздів на цю пані могли дійсно знайтися такі, значить, владні люди, які вирішили ось таким чином закрити йому рота. Ну, нам залишається лише здогадуватись, тому що, ну, як це взагалі можливо вияснити, це може якийсь, не знаю, чи детектив, чи поліція, чи я не знаю, хто взагалі може дізнатися правду в цій ситуації. Можливо, сам Богдан не знає, тому що, ну, якщо за ним прийшли, ну, як він дізнається про це. Ось що написала його, ну, я так розумію, гарна колега або соратниця з каналу «Донька Самурая». Блогера Богдана Беспалова, ймовірно, викрали невідомі 2 дні назад. Ну, це вона так писала ще раніше. Очікуємо офіційне звернення від команди Богдана. У викраденні Богдана Беспалова з найбільшою вірогідністю є замовник. В найближчих колах обговорення фігурує ім'я чоловіка, який тісно пов'язаний із відомою українською артисткою. Так. Ну, тут теж питання, бо Соломія Вітвіцька – це не артистка. А з артисток це у нас виходить Грисана, Тіна Кароль і Олена Тополя. Якщо йдеться про чоловіка, то Тіна Кароль відпадає, хоча чоловік це ж не обов'язково, а чоловік, з яким одружена, хто його зна. І вчора ввечері був такий допис на цьому каналі. Вірогідно, зараз Богдан у навчальному центрі після викрадення ним ТЦК. Це не була типова бусифікація чи мобілізація за законами. Переслідування. Це пов'язують із нещодавнім скандалом щодо співачки, яка жорстко зашкварилась в дуже непотрібний для себе момент. Богдан постраждав як єдиний видимий соціальний прокурор.
Відверто не розумію, як коментувати цю злочинну діяльність, це гірше 90-х. Так, ну що ж, ніхто не в безпеці. Ось так. Тому, ну що ж, ми будемо чекати, ну я думаю, якщо це мобілізація, то рано чи пізно на зв'язок, звісно, що Богдан вийде і все розповість. Але ось поки що такі варіанти. Ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, якщо це дійсно замовлення від когось, кого образили якісь розслідування або пости, або відео Богдана, то хто це міг би бути? І давайте це обговоримо в коментарях. Поставте лайк і підпишіться.